У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Буття 1, 8, 10. І назвав Бог твердь небом, і був вечір, і був ранок, день другий, і сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом в одне місце, і нехай з'явиться суша. І сталося так, і назвав Бог сушу землею, а зібрання вод назвав морями. І побачив Бог, що це добре. Псалом 103, 2, 3. Ти зодягаєшся світлом, немов одежею, простягаєш небо, як шатро, збудуєш свої горниці під воду. Над